І в нашій студії Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, вітаємо вас. Раді бачити.
Доброго вечора.
Ви теж були на цьому історичному випуску, тому що він перший в історії незалежності України, перший випуск військових капеланів. Могли би ви розповісти більше про саму подію і про функції, які виконуватимуть?
Угу.
Зрозуміло, що найголовніша функція – це підтримка віри, тому що віра в братнє плече, віра в щось сильніше і надзвичайне – це важливо на фронті.
Угу. Угу. Насправді, ми до кінця, напевно, не розуміємо, якого рівня ця подія, тому що е, дуже довго українське суспільство до цього йшло, оскільки з дві тисячі чотирнадцятого року представники різноманітних релігійних організацій були у всьому секторі безпеки, не тільки в Збройних силах, а у всіх офіційних військових формуваннях, в тому числі і в Службі безпеки України, Нацгвардії, Державній прикордонній службі, в інших військових організаціях. Але вперше дійсно з грудня дві тисячі двадцять першого року, коли набув сили новий закон, це вже було зроблено як професійну підготовку для військовослужбовців-капеланів, тобто зараховані в штат, які є на штатних посадах, які отримали спеціальні навички. Окрім того, треба розуміти, що це по-своєму унікальний випуск, тому що серед тридцяти капеланів є одна жінка-капелан, яка представляє євангелістів. І вона теж вчора отримала цей сертифікат, вона теж перебуває на посаді, і вона теж несе е, людям допомогу у своїй військовій частині. Тому е, загалом, наскільки я розумію, це тільки великий початок великого шляху, тому що наразі це Збройні сили України, є інші формування е, сектору безпеки, які так само потребують опіки е, духовної. Ну і, звичайно, треба розуміти, що штатних посад капеланів є значно більше. І, напевно, всі релігійні організації, зараз йдеться поки що тільки про християнські організації, це п'ять організацій, які представляли, вони всі мають християнське спрямування. Але ми знаємо про капеланів, які представляють інші віросповідання, іудейські, різноманітні мусульманські. І я думаю, що вони так само в подальшому долучаться саме до цієї частини, тому що є багато людей, які проводять своє служіння на громадських засадах, вони приїжджають в частини, але ми реально бачимо зараз по бойових діях і по відгуках з передової про те, що це має бути постійна людина, яка є військовослужбовцем, розуміє військовий організм і допомагає людям повсякденно.
Пане Олеже, якраз про це я хотіла запитати. Тобто ми говоримо про цей випуск, на якому ми були присутні. Це виключно штатні капелани, це виключно військовослужбовці, так?
Так, звичайно. Так, від молодшого лейтенанта до майора включно.
Як людина вирішує? Як людина вирішує, вона хоче бути штатним капеланом чи не хоче бути штатним? Чи це залежить не від людини?
От дивіться.
Вона може звернутися відповідно і сказати: я хочу скласти присягу, я хочу бути капеланом військовослужбовцем.
По-перше, треба розуміти, що ви почали наш сюжет з того, що діє закон відповідний. І там достатньо чітко прописані вимоги. Є багато людей, які е, мають бажання, але не мають а. відповідної профільної освіти, б. відповідного звання.
Чому я згадав, що від молодшого лейтенанта до майора включно? Тому що багато людей в попередньому житті, ще до того, як вони брали, обирали своє покликання священництва, вони отримували там військову кафедру і вже з якимось військовим званням приходили. І люди, які отримували первинне військове звання молодшого лейтенанта, маючи відповідну освіту. Це треба дивитися індивідуально, але дійсно, з того, що ми спілкувалися з колегами під час цієї урочистої процедури, кількість вакантних посад є достатньо великою. І тут в даному випадку і Всеукраїнська рада церков, напевно, повинна відіграти свою роль і попрацювати. Ну і, звичайно, профільні підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії, Держприкордонслужби, вони повинні працювати. І я думаю, що в умовах загальної мобілізації є багато людей, які, маючи відповідні навики, можуть отримати такі посади.
Як ви вважаєте, зараз таке більш філософське буде питання, після оцього випуску, після оцієї е, значимої події, фраза «мені віра не дозволяє воювати» відійде в минуле?
Дійсно, філософське питання. Я на цьому випуску згадував двох людей, з якими впродовж там останніх двадцяти років, які в мене асоціювали з капеланством. Перший – це владика Степан Сус, якого я знаю ще не владикою, і який я пам'ятаю, коли він створював ще першу капличку, тоді ще не в Національній академії сухопутних військ, а в Інституті при Львівській політехніці, і який фактично справу капеланства при цьому вищому навчальному закладі постав на високу, ну, на високий щабель. І другий, я згадував своє перше відрядження як військовослужбовця в шістнадцятому році на схід, коли з нами був отець Матвій Олійник, який з нами був і на передовій, і коли він не був, він ще до інших частин їздив, він їздив, на той момент ми були на Маріупольському напрямку, він знайшов час поїхати до морських піхотинців, які в Широкіно заходили. Тобто ці люди, які своїм покликанням робили це добровільно свого часу, зараз, коли йде загальна мобілізація, я думаю, що багато людей можуть прийняти для себе інше рішення і там не тільки займатися своєю парафією, а зайнятися вже військовою частиною. Але це дуже вузьке питання, яке має фахівці робити.
Пан...
Розумію.
Однозначно. Пане Олеже, ми запросили вас, щоб відразу пройтися по кільком темам, за яких, за які ви несете відповідальність. І от восени минулого року ми говорили з вами про перші наслідки першої приватизації, малої приватизації.
Угу.
Коли стартували електронні аукціони, тоді ми говорили про результат до мільярда гривень.
Угу. Угу.
Ви говорили, що це результат прекрасний безпосередньо, це тільки перший місяць роботи, зараз минув час майже півроку.
Угу.
Тобто, як тривали аукціони, чи тривали вони без збоїв, це теж цікаві моменти, наскільки там все прозоро і чи маємо той результат, на який сподівалася держава?
Угу. Бачите, ваш канал ніколи мене з приватизацією не відпускає. Я намагаюся брати свіжі дані.
Не хочемо, так.
Можу сказати, що березень був достатньо активним з приводу Аукціонів не всі були результативними, тому що є дійсно об'єкти, які не знаходять за першим разом своїх власників. Є об'єкти, де власники не укладають угоду, вони мають там до двадцяти днів для того, щоб це укласти.
А вони просто не з'являються, чи у них міняється їхнє бажання?
Е, Різні, різні умови. Фонд майна має зараз достатньо такий цікавий дашборд. У них на сайті можна подивитися в режимі фактично онлайн, що відбувається. Але загалом по-різному бувають. Є е, вимоги на доброчесність, які не проходять. Є е, моменти, коли ну, відкриті були, виявлялися в умовах, е, скажімо так, домовленості перших, коли заздалегідь завищена ціна для того, щоб хтось отримав кращий результат. Але загалом, оскільки в березні було багато об'єктів, які пов'язані із реальною малою приватизацією, тобто це офісні приміщення, окремі споруди, то достатньо жвава була конкуренція. І мені здається, що і результати, там по оцінках це фактично мова йде на понад сто мільйонів гривень, якщо я правильно пригадую. Воно говорить про те, що інтерес до саме малої приватизації є достатньо великим. Такі великі об'єкти, як були порти, вони не так часто з'являються, тому що все-таки це, ну це поки що по грошових сумах це мала приватизація, але ми розуміємо, що порт є достатньо стратегічним об'єктом і він потребує певної уваги. А от е, загалом, що традиційно викликає велике зацікавлення, це, звичайно, спиртові активи, спиртові заводи, працюючі, не працюючі, це офісні приміщення, як правило, в обласних центрах. От у нас було нещодавно в Житомирі офісний центр. Це частки, наприклад, коли викуповуються частки в якихось підприємствах, тобто загально е, інтерес є достатньо широким. Ну і географія є широким. Це фактично майже вся відносно безпечна територія, де нема безпосередніх бойових дій. Ну і якщо ми говоримо, наприклад, Чернігівщина, яка потерп-, там потерпає від транскордонних обстрілів, то все одно навіть в місті Чернігові, звільнення якого ми нещодавно річницю відзначили, і там так само об'єкти продаються, і там так само вони є цікавими.
Пане Олеже, ви знаєте, тема малої приватизації, вона виходить далеко за межі України, навіть збуджує і агресора. Пропагандисти там цілу серію запустили дискредитаційних матеріалів стосовно малої приватизації, що ніби продається за безцінь, і на це звернули увагу аналітики VoxCheck.
Ага.
І, ну, кажуть, зі зрозумілих причин вони це роблять, тому що ось наповнення нашого інформпростору певними фейками і, зокрема, пропагандистськими матеріалами, вони мають на меті зірвати такий важливий процес, який буде наповнювати, зокрема, і наші бюджети, і бюджети громад. Зараз на останок трошки часу у нас лишається. Ще одна тема, якою ви опікуєтеся і ділитеся повідомленнями в нашому ефірі, це, зокрема, державне управління. Що цікавого у цьому напрямку очікується найближчим часом?
У нас зараз буде оцінка програми «Сігма». Це є програма, яка дає, в принципі, такий фактично робить стрес-тест всій системі, яка в нас план передбачається планом дій уряду. Фактично воно якраз покаже, на якій, на якому етапі в галузі реформування державного управління ми знаходимося. Хочу нагадати, що ми розпочали фактично скринінг в рамках підготовки до початку переговорів на вступ в Європейський Союз, і в тому числі він стосується не тільки законодавства Європейського Союзу, нам здається, там понад двадцять сім тисяч документів треба імплементувати. Частина цього законодавства так само стосується і державного управління, і державної служби, зокрема. І це велика робота, і вона в тому числі, за підсумками аналізу, який ми проведемо спільно з Сігмою, воно дозволить нам фактично отримати дорожню карту до імплементації цих кроків. Це важка, кропітка робота, нам допомагають цьому міжнародні експерти, тому що важко оцінювати тільки на власні сили в тому відношенні.
Але головне, що вона триває, пане Олеже.
Вона триває.
Дякуємо вам. Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів України, був гостем нашої студії.